Меморіал авіаперевезень, Берлінський повітряний міст біля Франкфурта на Майні. Берлінський повітряний міст – операція західних союзників, в рамках якої за допомогою повітряного моста забезпечували населення Західного Берліна продовольством під час блокади міста зі сторони С Р С Р. Берлінський повітряний міст проіснував із двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року по дванадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Безпрецедентній операції забезпечення понад двох мільйонів мешканців блокадного Берліна. Часу Великобританія та Франція ще не оговтались від наслідків війни, продукти прибували зі США до баз у Німеччині кораблями, звідти їх доставляли літаками до столиці. Загалом було здійснено понад двісті вісімдесят тисяч польотів. Американські пілоти зробили сто дев'яносто тисяч вильотів.
Родзинкові бомбардувальники. Цю назву отримали літаки, котрі брали участь у роботі Берлінського повітряного моста завдяки Гейлу Гелверсону та його послідовникам. Гельверсон прив'язував до маленьких парашутиків з носових хусточок солодощі, плитки шоколаду, жуйку, а також, ймовірно, родзинки зі свого пайка, і скидав їх перед висадкою в Темпельхофі дітям, які очікували внизу. Коли з берлінських газет про таємне скидання цих солодощів дізналося начальство Гелверсона, до акції приєдналися інші воєнні льотчики та прості американці, які організовували збір солодощів на підтримку операції «Малий провіант».